Так, вже, в принципі, осінь і настав час, собачки вже підростають, чотири місяці, такий вже вік, що потрібно виходити вже трошечки хоча б в поля, щоб собачки бігали, щоб вчились на річку. Дуже багато кліща. Не знаю, хто як, в принципі, чим користується кліща. Взяли і каплі. Ми взяли, попробуємо дорослих собак каплями, а зараз молодих собачок дамо сімпаріку. Не реклама, хтось бровекто, хтось сімпаріку, не знаю, мені сімпаріка, в принципі, підходить. Бровекту, чесно, навіть і не пробував. Не буду говорити, навіть навіть чесно не пробував, потрібно буде і попробувати бровекту. Там довший захист, в принципі, бровекто є. Взяв сімпаріку, хтось не рекомендує, категорично це не робіть. Кажу, що це не знаю. Я беру таблет, таблетку сорок-шістдесят кілограм, ділю її на частини і роздаю собачку. До вже років шість-сім користуюся. Нормально на себе показує. Немає жодних проблем, кліщів немає. Ви, я вам нічого не раджу, просто говорю, як роблю я. Таблетка сорок-шістдесят кілограм. В середньому наші ці собачки <clears throat> мають десь не більше десяти кілограмів, значить даємо їм взагалі четверту частину від загальної таблетки. Даємо четверту частину. Пробуємо зараз так кришанути, ось так. В принципі, доволі так і вийшло. Такий кусочок даємо молодій собаці.